Я перейшла на ходіння замість бігу, тому що ходіння більш безпечніше для суглобів та хребта. Тим паче, що я ходжу по асфальту звичайному, а не по м'якій спеціальній доріжці для бігу і в звичайному взутті, не біговому. По-друге, під час ходіння мені легше контролювати правильність своїх рухів. Стопа перекочується з п'яточки на носочок, тазостегновий суглоб, відводиться нога максимально опираючись на носочок, спина рівна, підтягнутий живіт, руки рухаються правильно. Це все важливо, тому що при ходінні ми тренуємо усі м'язи, тренуємо своє тіло триматися в правильному положенні. Це дуже важливо. І по-третє, ходжу я швидше, <laughs> ніж бігаю. Така моя природа. І ходити я дуже люблю. Люблю ходити з дитинства. Можу ходити багато, не втомлюючись. І це мені приносить задоволення. Ось так ось якось.